Доброї днини, шановні друзі. Ну що я вам хочу сказати? Наш смарагдовий генерал Піпіт, ну це щось. Я тільки прокинувся, він вже у Бельгії з Урсулою фон дер Ляєн у Роттердамі зустрічається, там якісь перемовини з Антоніо Кошто, головою цього Європарламенту. Ну, взагалі, я його буду з сьогоднішнього дня називати Вовчик Турбо. Тільки так. А оце нова його ета, як його, <laughs> манера спілкування з журналістами через голосові повідомлення. Ви бачили, що він витворяє? А? <laughs> Ну дивіться, зараз я вам покажу. Алло, прийом, Сокіл, я Орел. Що там з головою ОП? Буде хтось чи не буде, а? Розглядаємо когось на посаду.
Так, що стосується голови Офісу президента України, я провів консультації, я думаю, країна це бачила, ну, принаймні політичне середовище це точно бачило і за цим слідкує.
Та ми теж бачили не тільки політичне середовище, Вов.
<clears throat> У мене є варіанти: міністр Шмигаль або міністр Федоров, але тут є виклик, тому що Рада повинна їх знімати перед тим, як буду призначати. І тут не хочеться, щоб було як в цій грі Дженга, коли ти одну деталь витягнув і все розсипалось.
Бо що ви там граєте? В Дженга? <laughs> А в Монополію що, граєте? Ні, там на вихідних чи серед біла дня.
Офіс президента важливий, але є інші інституції. Тому хто може бути замість Федорова в Міністерстві цифровізації, не знаю. Там багато молодих розумних людей, може і Михайло і знайде альтернативу собі.
Ну це добре, Вовчик, ти завжди нічого не знаєш, я тебе прошу. То не питання взагалі, хто там буде, яка різниця? Ти за всіх у нас будеш.
А ось що стосується Міністерства оборони, складніше, тому що весь бюджет там, відповідальність там, армія там.
Всі там, а ти тут, Шмигаль тут, Пердаляка теж тут.
І не впевнений, що Рада зможе знайти кандидатури разом з Кабміном. Вони досі не можуть знайти, якщо чесно, Мін'юст і Міненерго. Надіюсь, що найближчим часом закриють це положення.
Вовчик, ух ти і підбив їх під монастир, я тебе хочу сказати. То раніше ти ж за них за всіх все шукав, а зараз їм сказав, шукайте, так вони потерялися по пространстві. Вони ж звикли тільки на кнопки жати, ото зелена, червона. Які там кандидатури? Виріши питання, візьми на себе. Вовчик, а про яких ти депутатів кажеш нам, я не розумію. Про слуг Зе, так вони проголосують за будь-яке питання, я тебе прошу. На кнопки будуть давити, тільки команду дай.
Але тим не менш, не збрасуємо з рахунку, ці кандидатури хороші, всі люди командні.
Карлсон, малыш та його команда. А, ще Алібаба.
Що стосується Кислиці, перший зам Міністерства закордонних справ дуже мені зараз допомагає в перемовному треку.
Який трек? Він що, йому в картинг допомагає ганяти? Джанга, монополія, трек якийсь. Чим ви там займаєтесь?
В будь-якому випадку треба робити вибір, а то, якщо це буде довгий час, я звикну, що можу і сам справитись без голови офісу. <laughs> І може зовсім Якось так <laughs> зможу жити без. Тому треба визначитися.
Володь, ти бачиш, які цінний кадр у тебе, Андрюшка Алібаба. Заміну йому навіть знайти не можеш. Ну нічого страшного, ти сам, от ти правильно сказав, сам справишся. <laughs> Навіщо? Та звільни всіх, і уряд, і всіх, і депутатів. Та будеш ти у нас єдиний. Будемо єднатися навколо тебе, не чубитись, не старатися. Я тебе прошу, який уряд, які депутати? Ніхто не потрібен, тільки ти, рідненький. Вовчик Турбо, ти що, тільки ти. Ну давайте єднаємось до переможки навколо нашого. Всіх звільнити, нашого залишити, всі посади йому, все йому. Він каже, що він сам зможе з усім впоратися. <laughs> Та, ну ви бачите, який турборежим. До нових зустрічей, підпишіться на канал.